Міні-град, град-партизан. Цю систему називають по-різному, та функція у неї одна – нищити окупанта. Сьогодні ми працюємо в 110-й окремій бригаді територіальної оборони.
Ця установка призначена для ураження ворожих сил.
Скільки людей вам потрібно, щоб запустити установку і почати відпрацьовувати?
Розрахунок складає три чоловіка. Це навідник, обчислювач, котрий працює за допомогою програми Кропиви. Ми виїжджаємо, відміряємось, визначаємо вогневу позицію. У нас є ціль, определяємо координати, виставляємо по нулям, нам дають дирекційний кут, ми наводимось і по команді производимо постріл. Чотири снаряди можемо, якщо коректировка не потрібна. Якщо потрібна коректировка, стріляємо по одному заряду.
Ми вже прибули на точку відпрацювання. Партизан розгорнутий, до пострілу готові.
Ця установка – це, скажімо так, міні-град, міні-БМ-21. Площа ураження, звісно, більше, ніж площадь ураження від любого другого там стрілкового озброєння. Крім того, ми стріляємо осколочно-фугасними снарядами. Скажу так, ця установка і основне преимущество складається у тому, що вона мобільна. Тому що вона може під'їхати у будь-яку точку, куди потрібно. В грязь, болото, ну куди угодно. Мобільність – це наше життя.
Чи є мінуси у цього града?
В установці ми впевнені, от своїм колективом, з яким ми працюємо, ми впевнені. І вона не раз це доводила, що якщо ракета справна, да, тоді і у нас проблем немає. Но буває, на жаль, таке, що є такий мінус, коли ракета, ну, не сход, скажімо так, ракети. У мене чудовий командир, у мене чудові хлопці. Ми зібралися для того, щоб скоріше своєю працею приблизити перемогу. І якщо ти кудись влучаєш, якщо ти кудись там поражаєш якусь ціль або зупинив якісь там дії противника, то це для тебе це адреналін. Ну, це моя земля. У мене здесь родина. Я тут родився, на цій землі. Ну, я сам з Запоріжжя. Яка ще може бути мотивація? Коли мою землю топче якийсь там кацап, у якого, вибачте, немає навіть унітазу в домі. У нас, у хлопців, усіх здесь найголовніша мотивація – вигнати цих уродів з нашої землі. І все.